Добрий день, шановні колеги! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом по вирощуванню батата. Культура дуже цікава і проста. Десь 3 роки назад на занятті гуртка ми розмовляли про рослини-інтродуценти та згадали про батат. Так вийшло, що ніхто з нас його не куштував і тим більш не бачив, як росте та розвивається ця рослина. Виявилося, що батат є родичем не картоплі, а дуже гарної виткої квітки іпомеї. Батат є коренеплодом з родини берізка, хоч його і називають солодкою картоплею. З картоплею батат ріднить тільки наявність їстівних бульб, але у батата це є видозміна коренів. Вирощують батат через цих крохмалистих бульб. Культура – одна з найцінніших харчових рослин планети в країнах з тропічним і субтропічним кліматом. Субтропіків у нас немає, але батат може рости просто в південних районах України. На жаль, населення нашої країни мало знайоме з бататом, але ж він міг би тут успішно рости у відкритому ґрунті. Перевага батата в тому, що він може рости там, де звичайна картопля через виродження або масове ураження вірусними хворобами не виросте. Крім того, він не боїться колорадського жука. При всіх плюсах батата популярною рослину його ще поки не назвеш. Чому? Я вважаю, що коли температура навколишнього середовища опускається до плюс 10 градусів, ріст і розвиток батати припиняється, а невеликі заморозки гублять всю надземну частину рослин і бульби в ґрунті. Відповідно, чим північніше, тим складніше виростити батат без укриття. Це, напевно, найголовніша причина непопулярності. Щоб зберегти бульби батата до весни, необхідно знати особливості цієї культури при зберіганні. Взагалі, рослина цікава і ми спробували її виростити. Одразу скажу, нам сподобалось, тому продовжуємо удосконалюватися у вивченні та вирощуванні батата. Хотіла сказати ще декілька слів про цілющі властивості батата. Він стимулює роботу мозку, покращує зовнішність, стабілізує рівень цукру в крові, допомагає скинути зайві кілограми, і обов'язково підтримує імунітет.
Сортів батата дуже багато, всі відрізняються як по зовнішньому вигляду, так і по смаку. Розрізняють кормові та столові сорти батата. Столові, в свою чергу, поділяються на солодкі, напівсолодкі і несолодкі. Крім того, батат розрізняють по кольору м'якоті на перше сорти зі світлою м'якоттю, біла, кремова, жовтувата. Друга група сорти з оранжевою м'якоттю і третя група сорти з фіолетовою м'якоттю. Ми спробували вирощувати тільки 5 сортів, 2 зі світлою м'якоттю, 2 з помаранчевою та 1 з фіолетовою. А зараз про агротехніку. Для висадки батату у ґрунт необхідно отримати розсаду. Для цього у лютому, початку березня, бульбу висаджують в ґрунт, звичайно, це 2 частини землі садової та 1 частина піска, дотримуючись полярності. Полярність визначити важко. Якщо бульба ще не зовсім прокинулась, то ми розташуємо бульбу горизонтально і заглибившись наполовину. В даному випадку всі бруньки проростуть і ви отримаєте достатньо живців. Кількість живців з однієї середньої бульби від 15 до 50 штук. Все залежить від сорту, який ви обрали. Одразу скажу, що, користуючись нашим досвідом, найбільш продуктивним по кількості живців виявився сорт Хаубей «Перемога». Це сорт з кремовою м'якоттю та сорт Purple з фіолетовою м'якоттю. Вінницький рожевий, в нього м'якоть біла, та сорт Баку, це новий сорт з помаранчевою м'якоттю, теж прокидається досить швидко. Ще ми садили один сорт з оранжевою м'якоттю Лос-Анджелес. В нього бруньки прокидаються найгірше за всіх, але ж у кожного сорту свої плюси та мінуси, бо він дає дуже рясний врожай. Вирощують живці при температурі не нижче 22 градусів Цельсія. Полив в міру підсихання, не переливаючи, щоб не гнила бульба. Отворів у ємності, куди ви садите бульби батата, робити не обов'язково. Пагони довжиною більш 7 см треба відрізати від бульби і вкорінювати в воді.
Якщо живці дуже довгі, треба розділити їх на 2-3 частини. Живці з добре розвиненим корінням краще висаджувати в контейнери для розсади, щоб коли прийде час їх висаджувати у відкритий ґрунт, з них теж можна було б зробити не один, а декілька живців. Раджу у відкритий ґрунт висаджувати живці з невеликим коренем, не більше 1-1,5 см. Вкорінення у воді відбувається дуже швидко, десь від 1 до 3 днів. Коли треба висаджувати розсаду у відкритий ґрунт, його необхідно скопати та сформувати земляні гребені. Відстань між гребенями десь 70 см, висота гребеня до 40 см, а відстань між рослинами в рядку 40 см. Місце має бути обов'язково сонячним. Розсаду загартовувати не треба. Висаджувати розсаду в відкритий ґрунт можна десь з другої половини травня, але ж якщо ґрунт добре прогрівся та минула загроза заморозків, температура вночі не повинна опускатися нижче 10 градусів, але й в першій половині червня теж ще не пізно висаджувати розсаду. Слідкувати за рослинами протягом усього періоду вегетації неважко. Обов'язково поливати, а полоти в міру необхідності. Зазвичай з другої половини липня батоги стають такими довгими та густими, що і прополка вже стає не потрібна, бо інша трава не росте. Але ж поливати треба обов'язково. Збирати врожай треба, коли середня добова температура повітря наблизиться до 12 градусів Цельсія. Приблизно це кінець вересня, жовтень. Викопувати врожай важче, ніж картоплю, тому що деякі сорти, наприклад, Purple, дуже розкидають свої бульби. Однак, якщо висаджувати розсаду у гребені, це значно спрощує збір врожаю.
З усіх сортів, що ми садили, по смаковим якостям нам найбільш сподобалось Purple, Хаубей та Вінницький рожевий. Однак Лос-Анджелес дуже врожайний і чимось нагадує гарбуз. Тут у кожного свій смак. Ну, ось, мабуть, коротенько і все, що я хотіла вам розказати. Культура дуже проста в агротехніці, урожайна. В минулому році ми з 5 бульб вагою 1,5 кг отримали цілих 82 кг батату. Пробуйте вирощувати цю культуру, вона дуже цікава і вам обов'язково сподобається.